Доброго дня, шановні друзі та підписники. Ось ми з вами знову зустрілися. Якось я рекламував серед своїх друзів та товаришів свій канал, і один духовний брат сказав мені, що йому не зайшов ролик там, де було про Адама Сміта і Адама Тюрго. Ну, він має своє право, так би мовити, але з іншої сторони, тематика мого каналу не дозволяє мені йти по стопам Голлівуда, коли вони знімають фактично казки на історичні теми, де повністю перекручується історична дійсність, і тому, да, виходять чисто казки. Таких фільмів досить багато. Той же «Гладіатор», той же «Хоробре серце». До речі, як тільки виходить історичний фільм, котрий співвідноситься з реальними історичними подіями, він провалюється в американському прокаті. Да, у мене канал про суспільствознавство, а не про хроніки шоу-бізнеса чи хроніки світського життя. Тому інколи деяким патріотам України треба, да, дивитись мій канал навіть через «не можу». Ну, це так було, да, ліричний вступ. Головна тематика цього невеличкого ролика те, що знову презентація нового направлення каналу. Це фактично будуть мої міні-лекції по суспільствознавству в основному на історичні теми. Справа в тому, що в прев'ю ролику, самому першому, я думав, що я це буду викладати через дискусії з громадянами Запорєбріка. Але от у мене вийшло два ролика, але один YouTube видалив. І у мене ще є демо-версії не відредаговані. <clears throat> То можу сказати, що вони досить примітивно мислять, і тому мої ідеї в порядку дискусії <clears throat> з ними фактично безсенсово вести. Тому прийдеться знову прийти до того формату, до котрого я першочергово не хотів, але да, сталося не так, як гадалося. Тому ролики про економічну теорію без букв так і залишаться.
Ролики з дискусіями, ну або так по-простому хохлосрачі з перебріковцями, то так і будуть під буквою A. А от мої міні-лекції на суспільствознавчі теми, то будуть під буквою B йти. Ну, така класифікація в першу чергу для мене, ну і для підписників, щоб орієнтувалися. І чому я запускаю цю нову тематику під буквою B? Тому що <coughs> воно не для схоластичних розговорів на просторах Ютубу, а для того, щоб донести, ну, в міру своїх сил і можливостей українському суспільству ті ризики, які воно буде мати в розвитку України. Я думаю, що українське суспільство знаходиться досить під великим ризиком потрапити в деяку психологічну, а від цього і інституціонально організаційну пастку, пов'язану з тим, що після перемоги в війні природньо відбудеться всплеск позитивних емоцій, ейфорії і надіях на майбутнє України, так би мовити, в новому переродженому стані. Але соціально-економічний стан суспільства, на жаль, від цього не зміниться. І тому цей ризик може призвести до негативних наслідків. Тому що в соціально-економічному плані, якщо залишиться все так, як є зараз, то навіть ці гіпотетичні репарації, ну, називають там різні цифри, можуть просто банально піти в пісок і ефективно використані десь не більше 10%. Тому що, наприклад, у тих самих росіян за ці 20 з лишнім років у них було отримано приблизно 20, ой, вибачаюсь, 4 трильйони доларів нафтогазових доходів. І по великому рахунку, ну да, щось вони там на армію запустили, дещо лежало в резервах, але ну, трильйона, де 3 трильйони.
Незрозуміло. Тому цей ризик може спіткати українське суспільство. Це раз. По-друге, російське суспільство вже знаходиться в цій пастці, але зовсім в іншій, бо це пастка притаманна таким частково патріархальним, частково архаїчним суспільствам, але супермілітаризованим, котре після того, ну, як правило, після перемог у війні, ну, а для російського суспільства це більше зовнішня економічна кон'юнктура, котра сприяла тому, що такі баснословні нафтогазові доходи. Після того, як такі суспільства отримують доступ до багатства, до наддоходів, то в них дуже часто виявляється такий своєрідний психологічний злом, котрий знов-таки веде до організаційно-інституціональних надривів. Для прикладу, <clears throat> зразу мені приходить на ум, так би мовити, це Спарта давня і давній Рим. Причому Спарта, яка попала в цю пастку, вона так з неї не вийшла. А Рим епохи пізньої республіки з нею вийшов, але закінчилась республіка. І Рим трансформувався в принципат або в початкову імперію, так би мовити. І тому я збираюсь в наступних роликах, ну, по одному ролику на Спарту і на Рим, я збираюся показати і доказати, яким чином ці суспільні злами проходили в відповідних спартанських і римському суспільствах. І наостанок дещо про українське суспільство. Що стосується національно-патріотичного і військово-політичного факторів, то відома біблійна формула про 40 років вести по пустелі, вона працює на всі 100, так би мовити. Але знов-таки в соціально-економічному плані ці закони не діють, там зовсім інші фактори діють. Тому, знов-таки, є, ну, це вже не ризик, просто ж те, що українське суспільство в економічному плані ходить 30 вже з невеличким років по колу і буде ходити ще мінімум два рази по стільки, то навіть перемога в війні не сприяє зміненню цієї парадигми. І, до речі, і президентські вибори також не змінюють. Це має змінюватися саме суспільство. Тому я збираюся йому в цьому плані, ну, тобто нашому українському суспільству, в цьому плані допомогти, як в цілому своїм каналом, так і цьому направленню, котре буде йти під літерою B. Так що до наступних зустрічей. Підписуйтесь на канал. Я не скажу, що, ну, для мене буде цікаво, не скажу, що буде, на жаль, цікаво для всіх, бо дещо буде, да, деякі речі будуть, на жаль, занудними. Ну, от <laughs> таке, як кажуть, життя важке і небезпечне. До наступних.